Півтора мільярди за тепло та понад 600 мільйонів гривень за воду заборгували дніпряни комунальним підприємствам. Про це повідомили у міськраді. 29 грудня Кабмін скасував заборону на стягнення боргу за комунальні послуги, який виник з 24 лютого 2022 року. Тож тепер у разі несплати можуть припинити обслуговування. Дніпрянка Олена скасування мораторію не підтримує. Вважає, таке рішення не на часі.
Не всі люди зараз можуть сплачувати комунальні борги, того у всіх різні можливості, і того тут треба підходити дуже індивідуально до кожної категорії громадян.
Ну, надо платить. Вот так. Даром ничего не бывает. Так что, может, и правильно.
Ну, ситуация такая неоднозначная по всей Украине. Я бы не считал это хорошей идеей. Просто потому, что, ну, нет стабильности. Люди приезжают. Нет, это не хорошая затея.
Ситуация у нас крайне сложная в стране, и я не думаю, что стоит акцентировать внимание, тем более усугублять эту ситуацию. Я понимаю, что нужно платить за коммунальные услуги, это нормально, это должно быть, но тем не менее я не думаю, что это достаточно нужно такую жесткую меру применять.
50 на 50. Я плачу, сплачую вчасно. Так що, а ті, що не сплачують і мають кошти, вони потребують того, щоб їх трохи <laughs> змусили платити.
Першочергово припинятимуть обслуговування клієнтів, які найдовше не сплачували за послуги, каже представник КП «Дніпроводоканал» Ян Майдан.
Спочатку ми інформуємо, потім ми подаємо, просимо їх вже прийти, зробити договір реструктуризації. Якщо вони вже, як так сказати, нас не слухають, то ми подаємо судовий позов та приїжджаємо, просто відключаємо від наших послуг.
Окрім суми заборгованості, штрафи та пені з урахуванням інфляції стягуватиме й теплоенерго, каже представниця підприємства Анастасія Сухіна.
Якщо ми мали право, якщо є заборгованість, наприклад, більше 3 місяців, подавати судовий позов. Зараз, окрім цього, окрім судових позовів, ми маємо право призупиняти послугу з теплопостачання до будинку, де є велика заборгованість.
Мораторій на стягнення заборгованості зберігається для жителів зон бойових дій та тимчасово окупованих РФ територій. Олеся Приходько, Андрій Незнаєнко, Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.